Вітаю, друзі! Давно збиралась записати для вас відео про міні-ігри, і ось це воно. Зараз я буду по черзі грати всі ігри, розповідати, яка основна мета, які є нюанси, і покажу нагороди за всі десять рівнів. Потім ще зроблю тайм-код, щоб, якщо треба було, ви просто змогли знайти та відкрити ту гру, яка вам потрібна. І так, почнемо з CoinClick. Основна мета цієї гри – піймати всі монетки, які скидає хом'ячок, не ловити бомбочки. І в нас є таймер. Це все. Так, наступна гра Token Blaster. Це гра в топ один, якщо вам треба лише набирати потужність за, за міні-ігри. Основна мета – прибрати цих жуків з поля. І тут можна ловити будь-які бусти, які падають. О, бачите, яка нагорода є. Ще є нагорода нуль нуль п'ять ер ел те. Так, наступна гра Flappy Rocket. Основна мета – пролетіти ракетою, не зацепивши перешкоди. Е, літаємо натиском та, двох тапу або, як це, пробіл, якщо граєте з ноута. До речі, хотіла сказати, чому я записую відео не з ноутбука, а з планшета, тому що реклама, яка є зараз в хом'яку, банерна, вона дуже сповільнює ігри деякі. Так, наступна гра Cryptonoid. А з планшета і з телефона не, е, як це, не сповільнює. Так, основна мета гри – прибрати ці кубики з екрану. Бусти я ловлю не всі, це я не люблю, тому що він слугує як магнит і ловить м'ячик. Так, це вогонь, крутий, але дуже-дуже швидко закінчується.
Також іде таймер, але гра може завершитись достроково, якщо ви приберете всі, всі кубики, як зараз. Наступна гра Coin-Match – це звичайно три в ряд, тобто три або більше в рядок однакових монеток прибираються, і е, тут мета набрати необхідну кількість очок, яка отут внизу йде каунт. Ну, тобто просто прибираємо і, і все. Так, наступна Crypto Hamster. Саме з нею у мене і була проблема на ноуті, тому я вирішила записувати це відео з планшету. Так, мета пропригати хом'ячком догори. Є такий прикол, що можна стрибнути в бік і вистрибнути з іншого боку. Ще тут є і інопланетяни, яких можна вбити, тапнувши двічі вистрілити, ну або пробілом, якщо все ж граєте з ноута. І стрибаємо. Все. Теж, до речі, гарна гра, якщо ви бажаєте е, набрати багато очок. Так. Далі двадцять сорок вісім Coin. Гра, яка викликає дуже багато питань і нервів в нашому чаті. Я проходжу її, просто гортаючи за або проти часовою стрілкою. І все. Монетки самі собою складаються, і рівень сам собою проходиться. Є. Так, наступна Coin-Flip. Знайти е, дві однакові монетки. Ну, тобто по черзі перегортаємо і збираємо. Так. Гра, яка тренує пам'ять, але якщо ви відволікаєтесь на щось, то пройти її не так швидко. Так, наступна Доктор Hamster. До речі, гра, яка найбільше викликає питань. Е, що треба зробити? Треба просто прибрати кубики з мордочками, які прикріплені на полі. І так само вони прибираються, якщо зібрати чотири однакові з ними. Отак. Також рівень може зарахуватись достроково, якщо ви не збираєте кількість очок. Так, наступна Token Surfer.
Так, їдемо, вбиваємо перешкоди, збираємо монетки. Також на клавіатурі це пробіл, а на телефоні, на планшеті це тап двойний. Двойний – це двойний стрибок, один тап – це прыжок. І останнє це Lambo Rider, Rider, як правильно. Е, неоднозначна гра. Їдемо, оминаємо перешкоди, збираємо монетки. Але іноді, доїжджаючи до кінця таймеру, все одно рівень не зараховується, бо не зібрали потрібну кількість монеток. А іноді буває так, що на кожній з смуг є перешкода. Ну, таке буває, таке буває. Ось так. Якщо відео було корисним, будь ласка, ставимо лайк. Переходимо за посиланням в наш телеграм-чат. Я залишу посилання в описі. Дякую, що додивились до кінця. А, і покажу вам свою кімнату в кінці. Ось так. Скільки в мене зараз? вісім і вісім пітахеш. нуль шість на рахунку, сорок п'ять бонусних відсотків. Дякую, що додивились до кінця.